У Прилуках протягом 3 днів жінок навчатимуть підприємництву та лідерству, а ще розповідатимуть, як запобігти різним проявам насильства. Тетяна – прилучанка з активною громадською позицією, тому зареєструвалася на усі 3 дні інтенсиву.
Взагалі хочу сказати, що я дуже люблю спілкування, це є основа мого життя. А сьогоднішнє таке життя складненьке, і на жінці дуже багато, крім сім'ї ми робимо ще багато справ, тому спілкування є основа. Ми підтримуємо один одного, допомагаємо, ну а ще робимо важливі справи. Тому от якраз от такі от семінари допомагають нам всім разом згуртуватися, поєднатися і навчитися чогось нового, і втілити обов'язково в життя.
Навчальний інтенсив для жінок – це серія тренінгів для самореалізації та саморозвитку, які спрямовані на подолання наслідків війни.
Організаторами даного проєкту є три організації: це громадська організація Агенція сталого розвитку міста, також громадська організація «Джерело надії» в Вінницькій області та благодійний фонд «Хай-Тех» у Сумській області. Ми об'єдналися, тобто це наше спільне партнерство заради однієї мети. Ми працюємо в регіонах в Чернігівській, Сумській та Харківській області. Пріоритет саме на ці регіони і також на міста Прилуки, які є в Чернігівській області, Ромни, Сумська область і Первомайськ, Харківська область.
Учасниці тренінгів отримують практичні рекомендації для відкриття власної справи, розвитку лідерських якостей та якісного партнерства. Також жінки-лідерки мережуються та обмінюються досвідом.
Сьогодні саме тут у нас відбуваються два паралельно тренінги, на яких прийшли учасники. На кожному тренінгу є 25 учасниць. Тренінги зорієнтовані на жінок. Ми навчаємо жінок, як відкрити власну справу. Ми говоримо про гранти для власної справи, надаємо чіткі поради та інформацію, де шукати гранти, з чого розпочинати, як набрати сміливості відкрити власну справу. Також завтра будемо говорити про жіноче лідерство, будемо відкривати основні концепції лідерства, будемо говорити про саморозвиток. І паралельно у нас відбуваються тренінги по жіночій силі, тобто ми навчаємо, даємо корисні поради учасницям, як працювати з людьми, які, можливо, постраждали від насильства, як уберегти себе від цього і загалом про насильницьке спілкування, тобто працює з ними тренер, ми розказуємо і психологічні ситуації, як загалом працювати з людьми. Зараз у нас в час виклику, в час війни.
Переважно усі учасниці тренінгу – це жінки, які вже мають свій бізнес та мріють масштабувати власну справу. Дізнатися про це учасниці мали нагоду у нестандартний спосіб, попередньо знайомлячись, а далі розповідаючи одна про одну.
Добрий день, я вам розкажу про Олесю. Вона має свій салон, вона майстер перманентного макіяжу. Також думаю, що ви будете її новими клієнтами. Хоче розвивати свій бізнес, іти вперед і масштабуватися в більші об'єми.
Займається в сфері страхування життя і пенсійного накопичення, розвиває абсолютно таку, якби, для нашої країни нову, але дуже актуальну сферу.
Також можете всі бути її клієнтами, і, до речі, вона ще запрошує до співпраці.
Такі тренінги є цікавими, живими та дійсно дієвими, наголошують і учасниці, і організатори заходу.
Стосовно відгуків, ми завжди враховуємо цей зворотній зв'язок від учасниць і намагаємося в кожному тренінгу щось покращити, щось удосконалити. На даний момент, якщо оцінювати результати, тренінг наші саме інтенсив, який називається «Розбудова та спроможність», розпочався цієї осені і буде тривати, цикл буде тривати аж до літа, тобто він буде завершуватися, і вже тоді ми можемо говорити про реальні результати, тому що ми з учасниками будемо працювати постійно. Це не якийсь одноденний захід, і ми ще плануємо повертатися сюди, тому що плануємо працювати з тими, хто все-таки наважується відкрити власну справу.
Даний навчальний інтенсив є безоплатним та проходить із 6 по 8 грудня в ресторані «Олександрія» з 10 до 17 години вечора.